Фавбет. Титульний партнер Ф К Л Н З. Гра розкриває тебе. Суспільне. Е, Пане Сергію, чи відчували ви під час гри, що можете взяти перші очки в Черкасах?
Та ну, ви знаєте, завжди віриш до останнього, в другий тайм ми, перший тайм ми, ну, так би провалили, почали вроді непогано, так, а потім постійні помилки, постійний брак в передачах, розумієте, і створювані моменти біля наших воріт. Ну, дати належне, якщо ми, це було б так, можливо, по відношенню до Л Н З і несправедливо трохи. Вони більше створили моментів сьогодні. В другому таймі, да, в нас почало щось виходити, почали виникати якісь напівмоменти, але, ну, є, є трошки проблеми, знаєте, в нас не вистачає досвіду футболістам трошки. Ну, результат такий, який ми маємо сприйняти.
Видання «Голос». Дуже сподобалася гра вашої команди, але чогось не вистачало, особливо в кінці, коли верхові, значить, ці м'ячі були виграні, але останнього, останнього удару точно не вистачало. Скажіть, чи так завжди команда грає, чи це може нервування через брак досвіду?
Та, ну, так однозначно не відповісиш, ну, тут десь ви праві, і не вистачало там і досвіду. Мені не сподобалось єдине, що особливо в першому таймі, що лідера на полі не було. Без цього в футбол грати неможливо. Знаєте, кожен якби сам за себе був. В другому таймі вже вийшли більш організовано. Знаєте, чим скоріше футболісти зрозуміють, що тут в прем'єр-лігі кожен момент треба, знаєте, на максимумі відпрацьовувати, кожен момент. Ну, коли зрозуміємо, тоді вже щось покращиться. Поки в нас є проблеми з цим.
Провінція, Борисов. Яке завдання для команди мінімум на сезон і яке максимум?
Мінімум втриматись, максимум втриматись. Ми, слухайте, ми не літаємо в якихось хмарах, там, розумієте, ми новачки і ми спокійно собі віддаємо належне в тому, що нам треба за перший рік втриматись. А що там казати про ми ж не, ми ж не це, як програма мінімум, максимум, що це? Ну, втриматись і все.
Сайт спорт крапка ю а, а питання наступне. Е, сьогодні проти вас зіграв ваш вже колишній підопічний Данило Кравчук. Е, можете оцінити його гру і наскільки
Я не оцінюю гравців інших команд. Тобто я міг би оцінити, якщо він в моїй команді. Гравців інших команд я не оцінюю.
Скажіть, у вас друга гра підряд, мінімальна поразка, перші ігри в У П Л. Коли було важче, на вашу думку, команді? В грі з Шахтарем чи сьогодні?
Та важко кожна гра, ви зрозумієте, що команді дуже важливо набрати перші очки. Тут ще в нашій команді проблема вся психології. Розумієте, Шахтарам важко, я по грі, я рахую на сьогоднішній день, да, так як виглядає Шахтар, ну, це найкраща команда в нашому чемпіонаті. Просто футболісти індивідуально дуже сильні. Сьогодні теж було важко, знаєте, я не скажу, ну, команда тиснула нас постійно, ЛНЗ, і десь, я ж кажу, індивідуальні помилки приводили до цих гольових моментів. От і все.
З урахуванням перших ігор, чи плануєте ви ще підсилення команди?
Та цей процес там до якого? До шостого числа, да, там, ну, знаєте, можливо, я не знаю. Нас просто ще трошки, знаєте, ми якби дебютанти, але графік нас не, не, так не, не пожалів. Да? Три перші гри в нас з командами, які ставлять завдання, ті чемпіонство, ці ЛНЗ, Єврокубки. Ну, то есть, ну, нічого страшного, йдемо далі, рухаємося.
Шановні колеги, головний тренер ФК ЛНЗ Віталій Пономарьов. Віталій Юрійович, коротко про сьогоднішню гру.
Ну, такий неоднозначний матч з багатьма підтекстами, тому що ЛНЗ давно не вигравало і, звичайно, що команда хотіла перемогти, особливо в першому домашньому матчі. Але треба такі матчі вигравати набагато спокійніше, реалізовувати свої моменти і не приводити до того, що ми в кінці матчу досить напружений такий матч був. Я би сказав, навіть Епіцентр мав перевагу.
Е, Суспільне. В першому таймі команда мала відчутну перевагу над суперником, в другому гра вирівнялася. Це було свідоме рішення тренерського штабу чи просто команда фізично підсіла?
Ні, я казав після попередньої гри, що команда ще не, не повністю на сто відсотків функціонально готова після зборів, тому це буде десь з третього туру, четвертого, я, на нашу думку. Але я хочу подякувати команді, хлопцям за ту роботу, яку вони проробили. Це для них зовсім інша робота була, не, непривична робота для них була. Тому вся команда працювала, хтось краще, хтось гірше. Тому я дуже вдячний футболістам за цю роботу. Хоча, якщо взяти сьогоднішній матч, сімдесят процентів матчу, на мою думку, ми мали тотальну перевагу, просто треба реалізовувати свої моменти. І швидше всього тих двадцять хвилин, які ми гірше грали від Епіцентру, це і фізична, фізичні кондиції на сьогоднішній день, ну і психологія швидше всього, тому що команда дуже давно не вигравала. Був позитивний рахунок на табло і швидше всього, і, і, на мою думку, це також впливало на футболістів. Вони почали грати більш обережно, щоб зберегти рахунок.
Провінція Борисов. Минулого сезону і журналісти, і вболівальники, дивлячись на гру ЛНЗ, нагадували Віслючка Іа, який, пам'ятаєте, в мультфільмі про Вінні-Пуха дивився у ставочок і казав дуже роздираюче зрелище. Сьогодні все змінилося. Перш за все, змінився настрій. В мене лише одне побоювання.
Такого запалу вистачить до кінця сезону?
Ну, я з свого боку, в мене з тренерського штабу на сьогоднішній день є повна, повна підтримка керівництва. І ні один футболіст тут не буде грати, який не заслуговує грати. Це українець, легіонер, молодий, досвідчений, нема різниці. Тут будуть грати тільки ті футболісти, які будуть заслуговувати, на нашу думку, на думку тренерського штабу, грати в основному складі. Тому стосовно дисципліни, стосовно порядку, стосовно підготовленості, я думаю, що проблем не буде. Як будуть такі футболісти, звичайно, що ми будемо прощатися з такими футболістами, тому що футбол повинні грати підготовлені люди. Я розумію, які були раніше моменти, як команда грала, ми аналізували. І треба хотіти досягати перемог, тому що треба поважати своїх вболівальників, треба поважати керівництво клубу, яке вкладає немалі кошти в футбол. Тому ми провели і постійно <laughs> проводимо, акцентуємо на тому увагу. Я будемо все робити для того, щоб такого не було.
Ще питання.
Е, Питання по центру поля. Чи задоволені ви креативними діями центральних півзахисників е, і що, можливо, не вистачало в останньому пасі в другому таймі?
Загалом задоволений, але в нас є своє бачення, своя модель гри. І, можливо, не всі футболісти готові грати в цей футбол. Тому, звичайно, що ще зимою в трансферне вікно будуть зміни. Когось ми будемо, я сказав футболістам відверто, ви всі досить якісно працюєте, але комусь виходить, комусь не виходить. Це не означає, що він погано працює. Тому ми будемо працювати на трансферному ринку, брати, не просто брати футболістів, щоб взяти в команду, бо він хороший футболіст, блін. Він має хороші якості, це повинен бути футболіст інтегрований в команду, він повинен, команда повинна бути на першому місці.
Будь ласка.
Віталій Юрійович, вітаю з перемогою. Е, В мене таке питання. Сьогодні арбітр давав е, боротися, і десь е, ця боротьба навіть переходила межу, е, полетіли підкати, полетіли іскри. Е, Оцініть е, рівень сьогоднішнього суддівства і наскільки е, футболістам Л Н З комфортно грати в такий е, жорсткий футбол.
Ну, я не буду оцінювати, тому що там є кому оцінювати рівень суддівства. А стосовно цього, що сучасний футбол, він силовий, він швидкий. Сьогодні без сили, без швидкості в сучасний футбол складно грати. І треба вигравати єдиноборство, тому не всі готові до того футболісти, але будемо все робити для того, щоб вони адаптувалися до такого футболу.
Е, Значить, у мене питання по останнім десяти хвилинам. Значить, е, суперник е, майже е, все виграв е, на другому поверсі, і тільки брак е, мас- майстерності не дозволив йому забити гол. Скажіть, чому е, у нас все-таки центральні захисники досить е, Добре орієнтується на другому поверсі, так виходило.
Ну, я тільки що сказав, це і втома, і психологічні якісь моменти, що хотіли зберегти, а єдиноборство програвали, будемо над тим працювати. Це я не кажу, що це нормально, але нас, на мою думку, якісні центральні захисники. Всі чотири, не два, а чотири. І Горін центральний захисник, і Дайко центральний захисник. Досить якісні. Сьогодні програли, але в попередньому матчі з Зорьою, де дуже високоросла команда, команда дуже практично всі матчі виграє в тому компоненті, ми досить якісно зіграли. Тому матч на матч не подібний. Звичайно, що ми будемо аналізувати, робити правки якісь, але це футбол.
Сьогодні вийшов е, вперше в офіційному матчі Данило Кравчук, е, і, на мою думку, він підсилив гру. Е, Ваш е, колега <laughs> Сергій Нагорняк сказав, що е, дії колишніх підопічних е, і не його підопічних він уже не коментує. Тож прокоментуйте ви дію свого підопічного.
Ну, я сказав команді перед грою і на зборах часто говорив, у нас не повинно бути основних гравців, запасних гравців, ми єдина команда, і ми повинні всі разом переживати за результат, як сьогодні була, і вся лавка переживала, тренерів, запасних футболістів. Тому я сказав, долю матчу дуже часто вирішують гравці, які виходять на заміну. І це не означає, що гравець, який вийшов в основному складі, він важливіший, ніж гравець, який виходить на заміну. Тому нас футболісти це розуміють. Вони розуміють, що потрібно вигравати конкуренцію. А стосовно сьогоднішнього матчу, він допоміг, тому що Асінор втомився. Хоча, якщо проаналізувати гру Асінору, ну, у нього було дуже багато гольових моментів, які треба реалізовувати. І дуже добре, що в нападаючих і в Кравчука, і в Марка були хороші моменти.
Ось майже рік цей шеврон був у мене на броні.
Мгм.
Ми були в різних ситуаціях. Ну, і раз я тут, завжди виходили переможцем. Я хочу ск- подарувати і сказати, це емблема, емблема переможців.
Дякую.
Дивіться, і це буде.
Дякую. Дякую вам за це. Я вам обіцяю, що на кожен, на кожному матчі він буде зі мною. Дякую дуже.
Я вам дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Сьогодні гра сподобалась.
Фавбет. Титульний партнер Ф К Л Н З. Гра розкриває тебе.